Я зараз вам скажу всю правду про цей мотоблок, тому що товщина ріжучої частини, ну, 2,5 мм, що я ці фрези теж заточу. Привіт, друзі! Як зібрати фрезу мотоблока? На YouTube каналах достатньо відео, в тому числі на моєму каналі, де я показував, як зібрати фрезу мотоблока 570 БН. А от як зібрати фрезу мотоблока зовсім малюка такого, мотоблока ДТЗ 470 БН, я думаю, що це відео буде вперше. І особливо я не буду торкатися зборки, як збирати ці фрези, але на деяких особливостях цієї фрези, а також можливостях її модернізації, я постараюсь показати в цьому відео. І практично це все побачите, як воно буде працювати. Значить, що цікаво у цій фрезі, як би ми не крутили цю фрезу, під яким би кутом, то все весь час у землі буде знаходитися з кожної сторони лише по одному ножу. Тобто настільки вдало іменно тут зварені ці всі три, будемо говорити, секції, що буде плавна робота мотоблока і плавно вона буде заходити в землю. Я не буду показувати, розбирати, там, як це збирати цю фрезу. Я думаю, кожен розуміє, може крутити ці болти і гайки, але лише хочу сказати одне, що завжди так робиться, що всі ножи одіваються, якщо ви подивитесь, прикручуються таким, як кажуть, способом, що ніж, який іде всередину, він накладується поверх цієї пластини, а ніж, який іде, завертається в цю сторону, він накладується із цієї сторони, як кажуть, пластини, яка знаходиться на шестиграннику. То можна зацікавитися у виборі цього мотоблока, що за фреза, що вона може, чи вона може тільки шкряба землю, а може вона дійсно працює так же, як, от, наприклад, фреза мотоблока Ніва, якому вже більше 20 років, або фреза мотоблока ДТЗ 570 БН. Давайте перейдемо до глибини можливої, як кажуть, фрезеровки. Заміряємо саму дальню відстань, будемо від ножа, краю ножа. Тут виходить до шестикутника, шестигранника. Тут виходить 16 сантиметрів. Ну, давайте ще на вибір зробимо, може є інший якийсь шестикутник. Дивимося тут. Дивимося наступний. Ну, тут уже навіть 16,5 сантиметрів. Ну, а тепер, друзі, я не знаю, яка відстань на шестикутнику на 570 БН. Тут 16,5 сантиметрів. Ну, давайте ще теж так же провіримо. Інший шестикутник, інший ніж, щоб було зрозуміло.
Наприклад, так я що тут у нас буде показувати? Тут 16 см. От мотоблок Нева ще майже радянських часів випускається. Що в нього виходить? І от я зараз заміряю мотоблока Нева до круга, яка до цього діаметра, теж 16,5 см. Тобто, друзі, практично усі ці фрези, усі цих мотоблоків мають одинакову глибину фрезерування землі. Я, тобто, не бачу різниці, яким мотоблоком фрезерувати. Але є різниця в чому? Чим пізніша модель, особливо ця модель, то тут ніж має набагато сабельнішу форму, вид, отакі закруглення. Тобто це говорить про те, що цей мотоблок буде краще, як кажуть, різати землю. Але, друзі, якщо ми подивимося іще на особливість цих фрез, на мотоблок Нева, то тут дві секції фрез розкидані на відстань, ну, яка тут, 23 см. У цьому мотоблоці тут уже між секціями 14 см. А вже у цьому мотоблоці відстань між кожною секцією, друзі, всього-навсього 12 см. Рахунок того, що фрези дуже, самі ножі фрез дуже близько знаходяться один від одного, земля дуже сильно, сильно подрібнюється. Тобто, як для таких посівних матеріалів, то це, мабуть, хорошо. А як для картоплі, то, мабуть, краще був би фрез, якби отак сильно розкиданий, як у мотоблока Нева. Яка ж буде ширина захвата однієї сторони оцього мотоблока? Ну, от, попередньо так я дивлюся, ну, приблизно 35 см це з кожної сторони. 35 і 35, і посередині там яка відстань, ну, майже буде до 80 см. Я одіну на мотоблок, і ми це все провіримо, побачимо, яка там відстань. Тобто ширина роботи цього мотоблока трошки менше, ніж буде 80 см, мабуть, за один проход. І це дуже мало. В чому же ідея модернізації цих фрез? Дособеру ще декілька секцій. Ну, декілька секцій, я не знаю, получить чи ні. А от одну секцію я вже зібрав на кожну сторону, от вона так вийшла. І що цікаво, теж вона получилась, якщо вставляю сюди, плотненько так війшла, то теж виходить і такий, як кажуть, спіралька, вони по черзі заходять всі ножі, але є один, ну, як кажуть, нюанс, як то, одна особливість. Яка система виходить? Один, один, потім різко два ножі, знов іде один, один ніж, і тут два ножі одночасно заходять. Тобто, щоб правильно це все зробити, необхідно поміняти градуси на кожній пластині так, щоб вони всі по черзі заходили.
В зв'язку з тим, що цей мотоблок комплектувався іменно по три секції з кожної сторони, то робоча ширина фрезерування цим мотоблоком складає, давайте уважно дивимося, 76 см.
А коли я ще додав по одній секції, по п'ятій, по четвертій з кожної сторони, всього 4 на кожній стороні, то тепер виходить робоча ширина фрезеровки 102 см. В цьому мотоблоці можна від'єднати одну секцію, другу і залишиться лише дві секції, які вже зроблені повністю зварені між собою. Якщо ми поміряємо робочу ширину по дві секції з кожної сторони, то робоча ширина буде 51 см. Саме цікаве тут, друзі, мені що понравилося, єдиний плюс у цьому мотоблока, це оця мертва зона, так називаємо. Тут усього-навсього 7 см. Це надзвичайно мало. Тобто фрези йдуть, сам редуктор чугунний дуже узенький, фрези йдуть рядом із редуктором, і це величезний плюс оцього мотоблоку.
А тепер давайте порівняємо, як мотоблок проводить культивацію землі на штатних фрезах, тобто по 3 секції на кожній стороні, при цьому ширина обробки 76 см. Я думаю, що тут і так всім зрозуміло, що при такій кількості фрез доцільно працювати на ділянках, які давно не оброблялись, або в садках і на важкодоступних містах. Мотоблок навантаження майже не відчуває, але його важко тримати в руках. Він завалюється в одну або в іншу сторону. А от на ділянках, які постійно обробляються, можна сміло додати додаткові секції. Мотоблок зариватися не буде, втручання оператора майже не потрібно. А якщо ще ножі фрез да загострені, то мотоблок додаткове навантаження теж і не відчує. Але тут, друзі, вибір за вами. І свої пропозиції щодо можливої максимальної ширини обробітку фрезами, я думаю, ви напишете в коментарях. Це буде досить цікаво. А кому відео було корисним, оцініть його. Всім дякую за перегляд. А хто хоче не пропустити нове відео щодо випробування модернізованої транспортерної картоплекопалки, підписуємося на канал та натискаємо на дзвіночок. Друзі, всім миру, здоров'я, добра, до побачення та до зустрічі на каналі.